Друзі, вітаю всіх з Новим роком! Вітаю всіх виживших! <laughs> Я записую це відео вам з лісу. І сьогодні, перше число, ми зараз будемо ченелити, розмовляти з деревом. І я думаю, що дуже символічно піти саме до хвойних дерев, до ялинки чи до сосни, дивлячись, що я зараз тут знайду. Я передчуваю, що я <laughs> буду чути одні некультурні слова, тому що це, я думаю, дуже такий болісний момент для ялинок у цей період. Але я думаю, що вона нам скаже те, що має сказати одним словом. От. Я сподіваюся, рік для вас був дуже корисним. От. Я не побоюсь цього слова, тому що він був непростим. І дракони, вони дуже потужні, їх енергія потужна, вона ще буде діяти до 29 числа, якщо я не помиляюся. І я записала вчора невеличкий ченелінг послання від драконів, можете глянути на YouTube, воно вже є в доступі. Ви маєте це почути, тому що все, що вони говорять, вони говорять мало, але вивірено і дуже чітко, і правду. От вони рубають правду матку так, що прямо я коли записую ці ченелінги, в мене аж я відчуваю збудження і дуже сильну енергію. От. Ну що, пішли. Я думаю, що це відео буде досить іронічним з тої точки зору, що його будуть дивитися люди, у кого, можливо, буде стояти ялинка чи сосна жива, от, і прикрашає ваш зараз будинок. Втім, я не боюся записувати це відео. Я думаю, що ми зараз почуємо все, що нам потрібно почути, і, власне, навіть я. От. Ну що, йдемо, шукаємо. Дивіться, я зараз знайшла цілу ділянку з соснами. Тут немає ялинок, але я знайшла велику кількість сосен. І зараз ми підійдемо до одної з них і будемо отримувати, я думаю, інформацію від усіх. <laughs> Тому що тут їх, дивіться, яка кількість. Все, вони готові, я вже їх чую. Вони чекали на нас. А, в мене вже мурахи йдуть тілом. Ну що, зараз оберемо якесь одне з них і будемо спілкуватися. Сосна вітає від імені всіх дерев людство у 2025 році. Так завжди було, що дерева служили людству і продовжують свою місію, не дивлячись на ті всі події, які відбуваються. Іноді люди роблять для себе якісь символи, об'єднуючи атрибути з певним святом, віруванням, ритуалом чи обрядом. І тоді це дерево є певним символом і провідником у цей святковий, скажімо так, егрегор. І таку місію мають ялинки та хвої, сосни, будь-який різновид зелених дерев. Перед тим, як нас було створено, ми знали, що ця місія буде на нас покладена, що ми будемо щорічно втрачати своїх більше, ніж інші дерева. Якщо говорити про користь, ви і так розумієте, що користь більша може бути від живого дерева, тому що ваші емоції, які пов'язані із новорічними святами, вони не можуть бути залежними від ялинки, тому що ваш емоційний стан – це ваше внутрішнє наповнення. Ви можете сидіти у чотирьох стінах без нічого і відчувати себе щасливим і наповненим. І ви можете мати все, все на цьому світі і бути нещасним, бути нещасливим. Тому ялинка не є провідником вашим у новорічний святковий стан. Це відчуття живе у вашому серці, відчуття магії, відчуття відкритих порталів. Так, що таке відкритий портал? Це коли люди у цей місяць починають вірити в дива, навіть ті, які черстві серцем і нічого не хочуть приймати. Навіть вони, не кажучи нікому, <laughs> вірять в ці миті, в те, що щось святкове зараз відбувається, бо вони відчувають це на рівні енергії. Тому що всі ви у ці дні стаєте як діти і починаєте мріяти. І в цій миті розкриваються ваші справжні бажання. Ви починаєте собі дозволяти більше, на що запрограмовані. Тобто у вас є постійно якісь думки, якісь хвилювання щодо вашого майбутнього, і ви знаєте, той шлях, яким ви хочете йти, і ви себе таким чином програмуєте. І дуже часто ці програми забороняють вам розкривати вашу свідомість до більшого. І в ці дні ваша свідомість розширюється. Ви ніби отримуєте дозвіл на те, що ви можете мріяти про щось більше, ніж ви собі дозволяєте. Якщо ви думаєте, що ми зараз будемо говорити вам про те, що нам болісно відчувати втрату всіх ялинок та сосен у ці дні. І це є правда, але ви розумієте це і самі, тому що серед людства є люди, які не відчувають жодних емоцій до страждань, таких самих, як вони. Тобто співчуття відсутні до людей, до тварин. А що вже говорити про дерева? А є люди, які відчувають, вони емпатичні, вони відчувають все, що довкола них. Вони відчувають навіть малесечку дрібницю, живу маленьку істоту, маленьку комашку, яка буде в мільярди разів менша за вас, і вони не будуть хотіти її вбивати, бо вони хочуть, щоб вона теж жила, і вона має право на це існування. Тому ваша свідомість визначає від початку ваше призначення вашої душі, ваша місія, хто ви є. Якщо ви любите ліс, якщо ви любите дерева, ви ніколи не будете хотіти мати живої ялинки в себе вдома, тому що ціна життя дерева для вас занадто вища, аніж швидкоплинна втіха. І за це ми вдячні кожній родині, яка робить цей свідомий вибір і оберігає нас. Лише навіть ця думка, що ми не хочемо живого дерева у свята, вона є благословенною для нас і для вас, тому що ми віддячуємо вам любов'ю, коли ви приходите у ліс. Ми відчуваємо вас, ваше ставлення до нас, і ми єднаємося з вами у вищій свідомості і вищих вібраціях, на яких ви лунаєте.
коли приходите до нас в гості. Щодо прогнозів на цей місяць, зараз змінюються енергії. Місяць січень є ніби як переломним для кожного з вас. Ви ніби ще знаходитеся в минулому році, але і розумієте, що теперішній рік настав. Дуже багато хвилювань і очікувань у цьому місяці. І так, він є для вас базуючим у вашій свідомості для програмування вашого року. І коли ви закладаєте якісь плани, ваші надії, мрії на цей рік, цей місяць є настільки енергетично потужним для вас, що він дарує вам цей шлях у поточному році. Це святковий місяць, це казковий місяць, це дуже потужний місяць. Тому що в цьому місяці завжди відбувається зустріч енергій і перетікання одне в інше. Зараз у цьому році дракон віддає права власності змії, а вона, в свою чергу, починає брати цю естафету і поступово набирає оберти у перебудуванні цих енергій, тому що вони відрізняються від попередніх. Тобто можна сказати, що місяць січень є трансформуючим для кожного з вас. Він прекрасний. Про нашу користь, звичайно, ви можете почути серед різних витоків, які відомі всьому людству, але ми хочемо сказати дещо набагато цікавіше для вас. Це те, що ми поєднані із вічністю. Усі дерева, які мають постійно зелений колір, ми таким чином нагадуємо вам про вашу безкінечну душу, про те, що ви існуєте вічність. Саме тому сосна має у собі цілющі властивості смоли, яка виділяється, і її використовують у зберіганні будь-чого. Коли вона кристалізується, вона стає основою для зберігання величезну кількість років комах, мумій. Нас використовували нашу смолу під час бальзамування єгипетських фараонів. І не лише це. Якщо ви бачили у смолі різних комах, які не збереглися до вашого часу та занесені у Червону книгу, але ви можете їх побачити у смолі, яка збереглась до вашого часу. Тобто наш матеріал дарує, скажімо, умовну вічність на землі певним різновидам і рослин, і комах. Ми маємо унікальну властивість дезінфекції, антибактеріальної дії та неймовірної кількості кисню. Всі наші дерева біля больниць та санаторіїв дарують швидшу та потужну реабілітацію для всіх людей, у яких є проблеми з легенями, туберкульоз, запалення легенів. Ви маєте постійно бути у місцевостях, де є багато сосен та ялинок, і проводити якомога більше часу біля нас і дихаючи цим повітрям. Але це стосується не лише хворих людей, це стосується кожного з вас, тому що ви по більшості проживаєте у містах, де забруднене повітря. Тому чим більше ви будете саджати, а не вирубувати ялинки та сосни, тим більше буде кисню на землі і здорових людей. Ми бажаємо вам усім міцного здоров'я, міцних легенів, щоб ви могли дихати вільно не лише у фізичному вашому тілі, а і енергетично, і емоційно, щоб ви дихали на всі ваші груди і на всю вашу міць, тому що ви неймовірні люди. Ви інколи забуваєте, хто ви є. До нових зустрічей!